Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Ну що, у нас Булат TY244 готується до відвантаження. Перевірили, вимивають зараз його і будемо готувати. Вчора людина приїхала, поспілкувалися, підібрали йому трактора. Будемо готувати, мабуть, і будемо відвантажувати. Це у нас трициліндровий двигун у трактора йде КМовський 385, 24 кінських сили, з ведучим передком на широких задніх шинах, з таким класним рулем, рычаг КПП боковий, рівна підлога. І трактор йде на примусовій гідравліці. Зараз буде чистенький, гарненький і, в принципі, можна буде готувати до відвантаження. По вартості 5800. Тому, кому потрібно, приїздіть, телефонуйте, Героїв Крут 15, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба.